Японці ж не люблять м'ясо, вони в основному рибу, там рис.
Та це ви так думаєте.
Так у них і м'ясо стоїть, як, як в космосі.
Космос?
Дівчатки, ви про що тут, а?
Про японців.
Ми про що-небудь балакаємо, що ж нам? Ми тут про своє.
Аби в роті не пересохло.
Не можна таке казати.
Щоб роті не пересохло.
Що?
Що це ти таке наліпила? Он з диркою якоюсь.
<laughs> Це треба ногті робити, щоб таке було. Це ж це елітний продукт.
Приб... А що це вас сьогодні шандарахнуло, що ви сьогодні в неділю оце грішите?
Ми?
А що це, це не гріх.
А що це не гріх?
Робить не гріх, а чого їсти грі... не гріх, а наготовить гріх, да?
Ні, ну я дивлюся, багато людей так, як щось робить, то вони кричать, що вони віруючі.
Ну, може, по своїй голові.
А як роблять опитування, чи вони віруючі, так щось всі, всі невіруючі. Тобто я не можу поняти, що сталося з людством нашим. Е, вони
Моя бабуся покійна казала, робити ніколи не гріх. Гріх убить, гріх е, обмануть, е, да, обідить.
украсти, обізвати шелудька ледаром ледачим, попрошайкою козачою.
А робить, казала бабуся, не гріх.
Та й я так думаю, я так кажу, і я взагалі кажу, хай...
Тим паче, от у нас завжди зачасту так і виходить. В неділю ми щось стараємось щось приготувати таке смачненьке для себе, бо в будні дні чомусь нема коли. Ну, буває таке, що й нема. І в неділю навіть коли.
Я думаю, що, мабуть, ті люди, які пишуть оце всяку ерунду, мабуть, у них просто дуже багато часу. От Леся Петрівна каже, мені нема коли написати всяку хрень.
Ой, а не то, що хрень, як при, при чому хрінь. Я взагалі не дивлюся нічого.
Даже буває...
Не, от мені хтось каже, а ти там те бачила, а ти те, да Боже, не бачила, люди добрі, не бачила, бо не дивлюсь ні Ютуба, ні Тіктока у мене немає. То якщо хто може, кроме хтось скине на Вайбер, то я відкрию, подивлюся. А так взагалі, оце Таня там Піхтіна, ой, а дзвонить до мене, а курицю оце коптить, скільки це градусів? Бо я бачила, що у Бруса він сказав сорок шість градусів в куриці повинно бути. Кажу, Тань, то ти щось, мабуть, неправильно зрозуміла. Не знаю, що він казав, бо кажу, не дивлюся взагалі нікого. Але кажу, логічно, все одно в куриці в м'ясі повинно бути шістдесят сім. А може, тому не дочула.
Да мені кажеться, логічно, любе м'ясо, воно повинно пройти термічну обробку.
Все. Ну, готовий продукт рахує, продукт рахується, коли всередині шістдесят сім шістдесят вісім градусів.
Так як, як казав один чолов'яга,
Навіть в м'ясі можна сімдесят.
як казав один чолов'яга, якщо правильно назвати мою продукцію, то вона у нас виходить варено-копчена. Тому що ми то проходимо у нас процес просушки, потім вже йде приготування до определеної температури. Ну, фактично, м'ясо зварилося при те, тому що там і ви...
Е, воно е, пропарилось, обжарилось і прокоптилось.
І... Да, да. А вже в кінці просто задимилося. І багато людей трошки не розуміють, що
Е, тому і називається горя-, гаряче копчення.
гарячо, да. Ну, але так, але ж люди там бочка, ну хто хоче коптіть в бочки? Я не копчу в бочки, у мене є свої, ну,
Кому що подобається? Ну, я не знаю, ну мені здається, просто що коли в бочки, то занадто багато диму і смоли буде на м'ясі, і воно буде горчить і І тому буде боліти підшлункова.
дуже багато, да. Бо там же воно горить всередині та й огонь. Ну, обмивають, душують. Хоч диви, даже Андрій колись якось робив, він теж димогенератор ставив у бочку. Але як він нагрівав ту бочку до определеної температури, я не знаю, газовою горілкою чи що. Так що, ну то таке.
Толь, не напи... Що ти знову робиш?
Копчення ми потім, потім зліпимо. Що ти так?
Не напихай так багато.
Я люблю, щоб всього було багато. Я ж для себе.
Ну так воно зараз вилізе з тої сторони.
Вона любить по-багатому. Так що самі багатші пельмені — це домашні. Так що, друзяки, чому королівський фарш у нас?
Бо ми королеви.
Тому що королівський фарш, ну, по-перше, це дві королеви. По-друге, королівський фарш — це фарш той, який робиться з м'яса, не з якихось там непонятних частей тіла, і непонятно до якої определеної там фракції.
Не слухняни.
Чому я про це кажу? Тому що заходив, ну, я, я, в мене є час е, у Фейсбуці, в Тіктоці контролювати деяких блогерів, деяку ситуацію. По-перше, я контролюю, що вони ніхрена не хочуть допомагати один, ну, військовим, зато піарить один одного, робити рекламу один одному можуть. Хоч реально кожен блогер і кожен працівник в нашій державі, він зобов'язаний військовому за те, що він щось доробить. Понятно, що люди працюють, це дуже важливо. От, і попалось мені е, відео, де людина продає фарш. І каже, а цей фарш стоїть там двісті десять гривень, наче дорого, да? А другий фарш стоїть там сто сімдесят гривень. І каже, тому що цей, що за двісті десять, він перемоловся з лопатки, яка коштує двісті десять гривень, але вони перемололи безкоштовно. От, а вже з обрізків дешевший, на тридцять-сорок гривень. Так що в нас королівський фарш, який е, не з обрізків, ну це ти що такий білий, що курячо-свинячий чи що?
Да.
А, понятно.
Елітний.
Чого? Тому що вони люблять таке. Е,
Індюшатина там, е, курятина і свинина.
ну, зараз ще скажу, я хотів тільки сказати, все, все, все домашнє, все своє. Зараз напишуть, а звідки ж у вас індюк?
Ну, ні, ну куряче філе в мене було з наших магазинів, а індюк.
Об'ясняю, бо Леся Петрівна зараз не, не дотягне цю тему, тому що вона, коли робить ковбасу, вона їде, купує деякі речі у магазин. Там куряче філе, воно йде, буває по рецепту в деяких ковбасах. А так само їй подобається індюшача. Хай дорого, вона любить по-багатому. І от взяли кусочок того ж філе і перекрутили. І зробили такий
От телятини просто не було гарної, вона мені не сподобалась в магазині, то я не купила і вирішила, що буде в мене.
міксований, міксований фарш. Так що я теж йду зараз грішити далі. Дівчата погрішили трохи Надійки на городі, я у сараї. Хай все не так гладко, як нам хочеться, але ми всім ворогам на зло будемо працювати далі. О, дівчата хай ліплять пельмені, казали, там у них у цьому щось там вони не покажуть.
Краще не показуй
Немає там нічого.
Нічого, саме головне, що в нас є, опа, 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 сало шелудьківське на розіграш. Так що, друзяки, сьогодні вечором полялякаємо, потрендимо. У нас є е, один тример, який виграли з Америки, залишили, ми сьогодні його розіграємо повторно.
Положи.
А на наступний раз остається в нас від Ульяни Саманько точно така сама газонокосілка, як вона виграла в прошлий раз і відмовилася. Вона зараз за кордоном, але вона родом із Тернополя, да? Ну, із Західної України.
Е, чи, да, десь туди, і вона відмовилася.
Коломия туди десь.
Ну, я кажу, так можна було б це там. Ні, каже, хай буде, давайте далі працюємо поки на перемогу, на підтримку наших захисників. Так що приєднуйтеся до нас сьогодні в прямому ефірі. Дівчата ліплять пельмені, сьогодні вечерю пельменями. Прошлий раз Надюха мені було відео, да? Так що найсмачніші пельмені — це пельмені, які го...
Пельмені.
Пельмень?
Пельмені.
Та яка різниця?
То російське слово таке гавняне.
Таке гавняне, да, просто кажу.
Якось по-другому треба назвати.
Е, міні-вареники з м'ясом.
Ні, вареники з м'ясом, да.
Міні, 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 манюсінькі варенички з м'ясом, зроблені на, на пластмасові доски. Ну, колись в дитинстві були алюмінієві, і в нас десь була.
Ой, да. А в нас у бабушки ще десь є.
<clears throat> Да.
Є, да.
Але на алюмінієвій краще.
Да?
Угу.
Чим на пластику?
Да. Краще видавлюється.
А що там за тісто ж просте, вода, тра-та-та, да?
Молоко, вода, яєчко. Ну, мінеральна вода, сода гашена уксусом.
Ну, понятно.
Ну, я так роблю, мені так подобається.
Воно бач. А ти ж струшуєш же ж мукою, да? Чого воно так погано відпадає?
Може, це я робила.
Гарно треба просто.
Це просто
Ні, ну вони...
Надя напхала, ти ж бачив, як Надя пхала фарш?
Ні, да я маю на увазі, ти ж, ну, досточка ж була з- струшена мукою. А чого воно так?
Да, Надя дуже багато фаршу напихає.
От, а це мама так пхає. А це мама так пхає.
Ні, я теж люблю такі маленькі.
Дієтичні.
Я лю...
Жлоб.
То там без фаршу, то взагалі получився без.
Да.
То дієтичні.
Це якесь, це якесь жлобство.
А Надя понапихає так, що вони просто не випадають.
Так що, друзяки, ну що я хочу вам сказати? А я зараз, короче, валю до свого товариша.
То тобі.
Подзвонив до мене, каже: Серега, треба, щоб ти забрав десь в районі тони ячменю. Так що зараз поїдемо, заберемо. От, поки в нас неділя вихідний, да? От, треба вибрати з ящика, мати продала корову, і зерно, каже, нам не потрібне, а тобі воно пригодиться. Ну, а ми вже з Лесією Петрівною потім щось придумаємо і відблагодаримо цю родину. От. Це мій тракторист, який грає мені города, який зараз на лікуванні в Збройних силах України, ну, але проблеми з ногами і зробили операцію. Так що зараз поїду, заділаю, е, перевеземо зер- зернеця, золотого зернеця.
Ще одне поднос бери, не того.
Ну, а дівчатка мої роблять пельмешики. Працюємо, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Козачело, Попрошайка Сергій Шелудько.
І королева.
І як там, чухай ногу, чухайте ногу об дорогу, хто з нами, так сказати, не на одній волні, не на одному шляху.
І дві королеви.
Як казала мені вчора пані Лариса, Сергію, не звертай ні на кого увагу, печи, печи, які б не були негаразди, все одно за чорною полосою буде біла. Ми вибрали свій шлях, не шагу, не кроку назад, вперед, вперед і вперед. Як би там не було. І можливо вона і права. І я не один такий, нас таких багато, і нас не подолати. Так що працюємо далі. Всім па-па. З вами була родина Шелудьків, може нестандартна, може грішників, але тих, хто любить життя, любить свою неньку країну і цінує те, що роблять хлопці задля нас, за нашого майбутнього. Так що слава Україні, дяка Зе Се У.
Героям слава.
Ну, хтось каже там слава Богу. Слава й Богу, ну але нас не привчили Там, ну так казати, ну.
І Богу слава, і З С У зараз слава.
Да. Але ми віримо в Богу, віримо в Богу, але на сьогоднішній день більше щось віддаємо перевагу, мабуть, Збройним силам України, тому що від них залежить наше майбутнє. Ну, але Бога просимо завжди. Так що слава Богу і слава Збройним силам України. Ну і слава всім нескореним. Так що всім па-па.